Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні з Петєю відкривати вже нарешті такий сезон спінінга. Петя то вже відкрив буквально тиждень тому, причому доволі добре по горині. І щучок половив, і трофея свого рекордного пустив, ну все як має бути. От. Я то, скажімо так, спінінгую недовго, десь буквально того року почав, трофеїв ще нема. Тому сподіваюся, сьогодні щучка у нас буде. Тому що їдемо в Підгайці, саме рівненські Підгайці, не якісь там інші, тому що їх там дофіга розвелося, буквально в кожній області є. От, будемо з лодки, це такий ставок невеликий. От. Знаю, щука там є, вже ловили люди, і причому доволі гарні екземпляри. Он, того року ми пробували трохи з Петю туди разок катнуть, але взагалі галяк був. Ну, побачимо, як зараз буде. От, рибалить будемо, ну, таке на лайтові водилище, а там буде видно вже, що до чого і як. Я буду і окуню радий в цілому, але хочеться реально таку першу щучку свою потримати. Якщо повезе, то ще й таку доволі гарно. Вон. Часу не так багато у нас, тому що зараз ранок, вже десь практично 8 година, поки доїдемо туди-сюди, і десь з обіду вже дощ почнеться. Але побачимо, якщо злива не буде дуже сильна, то в принципі порибачимо в дощ, там дощовики є, то не проблема. Тому зараз їдемо, розгружаємося, надуваємо лодку і вже поговоримо там. Випливли не без пригод, звісно. Петя вон забув сидіння до лодки. Ну, в принципі, гірше не скажу, що стало, нормально. От. Єдине, що напів, скажімо так, накачувані лодки. От здох, ну, частково здох насос, ну і не роздувається, тобто треба було вручну його розгинати і вручну надувати так. Але нічого, якось день надули. Поки погода адекватна, хмаринки якісь є, але ну, мені кажеться, погода має бути норм. Можливо, навіть дощ почнеться пізніше, чим треба було. Так що таке, поки стартую з лайтового водилища, з Blackfire флагманського. Потім, якщо гаяк буде геть, то на ультралайт перейду, побачимо. Так що таке, буде вже рибка, або хоча б якісь подіргунчики, то вже поговоримо, розкажу, що до чого і на що. Це тупо рекорд. Там приманка половина просто, блін, на розміра цієї щучки. І причому на ходу Петя був зачеп, він просто поверху так тянув, тянув, і вона просто на ходу настрибнула.
Вже так трошки порибачили пару годин. Щось нічого таки нема. Оце міні-щучка, та що Петя зловив, і ще в нього один тичок був там на тому ж місці, і все. Добре, єдине, що радує, то дощик не дуже великий, десь стихає, десь сильніший, але в цілому нормальна погода. Він навіть розвиднюється, трошки сонечко виходить. Я вже на ультралайт перейшов вон щойно. Можливо, на дрібні насадочки, що буде, не знаю. Но будемо тестити. Петі вже щучка є. Красавчик. Дивіться, друзі. Така щучка, ну да, невеличка, але ну гарно. Це вже, можна сказати, нормальний початок. Ми вже якраз думали вже на обід трошки поїхати перекусити і далі вертатись. Погнали вилавлювати щучку. Головне тако ідеально так під камишик кинути. Також 5 см від камиша прям і топ буде. Не знаю, чи хороша, но можливо моя перша щучка зараз є. А, як приємно. Да, глянемо, що це в нас. Щучка є, перша щучка, так.
Я ж тобі казав, що я чистився.
Єсть. Друзі, дивіться. Ось це моя перша щучка. Невелика, але є на рачка. Причому перший закид на силіконку, тому що воблера нічого не працювало у мене. Перший закид на ультралайт, на силіконку, на рачка. От, і взяло. З-під камиша. Кайф. Все, привітайте, перша щучка є. Ось покажу краще. Ось на такого рачка взяла. Це флагманський, здається, якийсь істівний. І Bluebird. Тест до 5 грам. Катушечка у мене Favorite Sapphire. Ну, взяло буквально це падіння. Я раз оберт, легенько два. Взяло з-під камишика. Сподіваємося, що не остання. Хоча я задоволений, що перша щучка в мене є сьогодні. Ну як сьогодні? В цілому перша щучка моя. Якраз ми тако стали пообідали, бо дощ такий став дуже сильний, потужний. Петя, що там, рибка? О, Петя знов щось. Окуньок, да? Окуньок, а ну от. Подивіться, друзі. Оп, десь зірвався от. На що?
На китайський вертушка.
На китайську вертушку, от воблерочок. Ой, окуньочок. Ну, вже непогано. Таке відчуття, що після дощу риба стала якась більш активна. Можливо, це просто так співпало, ну, зараз побачимо. Тому що ми якраз пообідали, почекали, що дощ кінчиться, щоб знати, чи йти додому, чи ні. І все, якраз дощ припинився, да й ми Вирішили, поки реально штіль такий, реально тишина. Ну, тобто вода як дзеркало, от видно реально просто ідеальна тиша, спокій. От зараз користуємося цією нагодою і дай ловимо. Мені здається, дійсно після дощу кльов активізувався, тому що оце Петя зловив окунця. Буквально наступний закид. Маленька щучка, ну вона зірвалась, там шнурочок, але факт в тому, що поклювака була. Це цікаво. Оце щось камера не засняла відос. Загалом у нас ще одна третя така сама щучка по розміру є. Якраз Петя зловив на мепсіка вертушечку четвертого розміру. От, в принципі, непогано, вже три є адекватних. Ну, плюс ще там кілька клювань, там сходи. Ну, це вже хоч рибалочкою можна назвати. Петя, що це риба? Зацеп. Ну, було б класно, якби зараз в прямому ефірі ще й щучка така нормальна, фрикціонна, але ні, це зачеп, ну нічого. Окуньок, да? О, окуньочок. На мепсик <laughs> взяв. На китайський мепсик. Такий окушок. Це вже в Петі другий сьогодні. Непогано. Якби таких в темпі, отакож ціле відро можна було надобасити. Це прикольна рибалка. Наша риболовна сесія вже підходить до завершення, пора збиратись. В цілому краще, ніж було на початку, тому що хоч якісь клюваки були. Тобто у нас є три щучки, плюс ще один там геть міні-міні шнурочок, четвертий. Також 4 окунька. І там буквально там кілька тичків. От. Переважно от все таке десь після дощу вже, коли ми вже пообідали, почало бути. Коротше, я задоволений. Щучку я зловив, рекорд поставив. Тепер буду цієї осені пробувати його побити. Так що таке, перший виїзд відкриття сезону нормально. Ви теж відкривайтесь, пишіть, хто вже відкрився, що ловив, де, може на горині хто що ловив. І до зустрічі. І не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі.